Усім привіт! Ось такий у нас чудо автомобіль. Будемо міняти задній лівий ричаг. Ось такий у нас отвір. Я дуже надіюсь, що ці болти відкрутяться. Також ось там. З цієї сторони у нас більш-менш. У нас увесь автомобіль такий. Автомобіль з Скандинавії. Тому такий ось стан. Усі ці болти зачищаємо. Власник придбав з розборки, я так розумію, відпісочив і пофарбував, а точніше погрунтував. Я думаю, було видно, що я крутив туди-сюди, туди-сюди болта. Ще раз зараз буду змащувати і знову пробувати потихеньку відкручувати. Викрутив знову до упору, знову сюди. Знову зараз буду чистити. Краще я ось так побавлюся півгодини, годинку коло одного болта. Зате не зламається. Бо якщо він зламається, тут толком немає простору, куди підлізти. Все краще і краще, і глибше він вже проходить. Різьба прочищається. Зараз знову відкручую в іншу сторону, знову змащую і так само. Півгодинки кручення туди-сюди. Болт ми відкрутили. Різьба в нас добра.
Гарно трималось нас. Ричаг, можна сказати, напополам. Ось наш ричаг, який ми зняли. Ось так він себе погано почував. Могло бути таке, що колесо відлетить і обжене автомобіль. А тут в нас в цьому ричагу хтось зламав болтик. Ось тут ми маємо прикрутити те, що ми викрутили. Треба пробувати відкручувати ось це. Пробував я висверлити, але я заглянув ось сюди. Ось так. І я думаю, що я його не відкручу. Цього залишку болта. Зараз розсверлю ось цей от один отвір. Поставлю сюди клепальну гайку. І буде не гірше, чим з заводу. Зробив отвір. Ось таку клепальну гаєчку. Зараз ми її сюди заклепаємо. І все буде супер. І новий болтик поставимо. Болтики усі буду промащувати мідним мастилом, щоб вони не прикипали і гарно потім в подальшому відкручувались. Цей також зараз почистимо гарно різьбу щіткою, змастимо і все в нас буде добре. Там різьба добра, ну а тут просто гайки.
Закріпив і обжав під своєю вагою автомобіль. Не піддомкрачений. Треба зажимати салінблоки. Так, зажато, зажато. Болти і гаючки змащені. Тут у нас теж новий болтик, клепальна гайка, все тримається. Тут все обжато. Супер! Замінили ми ричаг. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока.